Неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, байдужі чиновники – все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі сорок п'ять п'ятдесят п'ять нуль два, код міста двадцять чотири. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
Втопити останню надію. На гарячу лінію народного контролю звернулись мешканці Дрогобича, вулиці Володимира Великого, шістдесят чотири. Терпіти більше люди не можуть. Підвал будинку хронічно затоплює нечистотами. Проте жодна відповідальна служба міста не може якісно вирішити цієї проблеми.
Будинок, відколи введений в експлуатацію, неправильно е, провели дренаж е, підвалу, з'єднали з центральним колектором е, фекальної каналізації. І коли там великі дощ, дощові е, воді, вода не поміщається в тому колекторі і заливає, піднімається рівень в цьому підвалі.
День, дощ, дощ, день попаде. А от три.
Люди кажуть, що підвал будинку затоплює не лише у випадку сильних злив. Останньою краплею терпіння стали минулі вихідні, коли будинок у прямому значенні цього слова плавав у фекаліях.
О, перед тим, як був дощ. Ну, то два дні падав, то таке. То залило теж. Аж на останню сходинку десь залило. Аж на останню сходинку той дім і той дім залило. А тепер вроді і доща не було такого. Я неділю рано стою, а вже о, на ту, до третьої сходинки вода, розумієте? Вода. Я поставив бульбу, сушу, і бульбу вже висушив, люди все поставили, що позамикало болото, що. Три дня вода стояла.
Мешканка будинку пані Ірина розповідає, що окрім великої кількості води з нечистотами, підтоплення серйозно загрожує і будь-яким санітарним нормам.
На першому поверсі смердить, то то взагалі, як каналізація, і тут виходить, то то смердить від кінця до кінця.
Так.
Ну, то смердить.
І, і, і
Ну, і, і от ви йдіть туди в середину, подивіться, що там ще робить. Тут от зійшла трошки вода, а там вода, болото.
там болото, я тепер ходив, витягав бульбу сушити, там болото, болото, там
Там того разу, як каналізація залита, то я не знала, що брала шуфлю і так згортала, бо то таке було, як смола. Ну, і то стояло чотири дні, а тепер теж так стоїть.
Сусіди бідкаються, на носі зима, треба робити запаси продуктів, а зберігати їжу просто немає як.
Будинок здали в експлуатацію в шістдесят сьомому році. Це вже скоро буде півстоліття. Воно не просто затоплює, щоб була чиста вода.
А це є каналізація, люди завезли картоплю, це є осінь. Люди тримають тут закрутку, де взагалі навіть і санстанція. Це ж тільки випадуть дощі, зразу от починається одна й та сама картина. Ну то ж і людям в убиток.
Наразі всі скарги мешканців підтопленого будинку до комунальників та місцевого водоканалу не дають жодного результату. Люди отримують лише обіцянки, проте й надалі продовжують викачувати воду своїми руками.
Прийшли в неділю, трошки пошпортили і пішли. І каже, то то вже вода зійшла. Та йдіть подивіться.
Мешканці будинку не розуміють, чому ніхто не збирається вирішувати їхньої проблеми, якщо за всі комунальні послуги вони справно сплачують кровно зароблені гроші.
Ми платимо справно за воду, за стоки. Чому вода не стікає, чому нас затоплюють? Що в нас є такі злісні неплательщики? Якщо ми виконуємо свої обов'язки справно, то чому до нас так відносяться безвідповідально?
Журналісти вже взяли питання мешканців Володимира Великого, шістдесят чотири на особливий контроль. Про результати подальшої перевірки відповідальними органами проінформуємо вас вже в наступних програмах. Телефонуйте на гарячу лінію народного контролю у Дрогобичі сорок п'ять п'ятдесят п'ять нуль два, код міста двадцять чотири. Роксолана Буяк, Ігор Дьорка, Ігор Чиш, Народний контроль, Дрогобичина.